Пропонується до продажу двохкімнатна квартира з загальною площею 83,2 метри квадратних. Ми маємо дві окремих великих спальні, а також кухня-студія. Ми заходимо, бачимо коридор, шафу, багато поличок є, шафа, яка йде в прихожій. Також ми маємо або кладовку, або гардеробну, досить вмістиму. Всюди теплі підлоги, де ми бачимо плитку. Заходимо в першу спальню. Кімната дуже велика, простора. В сучасному стриманому стилі, повністю мебльована, двоспальне ліжко, шафа купе, столик і чудові якісні панорамні вікна. Так, проходимо у другу спальню. Також велика, простора, в спокійних пастельних тонах, красивий вигляд, також шафа купе. Заходимо на кухню-студію. Тут відчувається простір, і вона надзвичайно світла, вона має два вікна. Якісні меблі, якісна техніка, посудомийна машинка, газова плита, холодильник, духова піч, повністю комплектована. Маємо роздільний санвузол, Біде, санвузол і маленький умивальничок, дуже зручно. І ванна кімната, що також дуже зручно, з двома умивальниками. Красива стильна квартира, простора 83 метри квадратних. Можна облаштувати другу кімнату, як і під дитячу. Повністю готова для проживання в гарному районі Дружба, дуже близько до центру, до ринку. Звертайтесь, будь ласка.